Всім доброго дня. Приїхали на ділянку для обробки часника від мухи і від протигрибкових захворювань. І так, проти грибкових захворювань ми працювали Квадріс, а проти мухи ми працювали Енджіо. Квадріс він і не тільки по часнику, він по цибулі, по часнику, ну, по овочам, по великому спектру, щоб не було грибків і менше було захворювань по часнику і тому іншому. Вносили ми по листу Енджіо. Енджіо це проти мухи, комах всяких, жуків, хробаків, черв'яків і того іншому. Також вносилося поряд по листу Енджіо із квадрісом в один бачок і обробляємо діляночку часничка по листу. Якраз у нас дощі закінчилися і вже можна було раніше, тобто потрібно було раніше внести антигрибкові і проти мухи, але дощі не давали, тому внесли сьогодні. Чесничок гарненький. Так, є де-не-де жовтізна знизу. Взагалі 7 листів, 6-7 листів вже повних вийшло. Тобто ось 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, сьомий так вже виходить. Восьмий вже так на початку. Але знаходив я і там, де 7 повних, восьмий вже наполовину. Ну, не всюди виходить так, як виходить. Тому обробили чесничок проти грибків, мухи, щоб у нас чесничок добре себе почував. Тому що якщо муха заведеться, це просто ну, знищить весь урожай. Просто буде. Ну, я вам зараз покажу. Це не від мухи, це просто він хворіє. От квадріс якраз ми внесли, щоб менше було хвороб. А муха може до ось такого довести, а може навіть і гірше. Просто чесник засохне і все. По всій ділянці ну, процентів 80 ось такий чесничок. Гарненький.
Є де менші, тому що зубки були маленькі, а там, де побільший, то це і зубки були більші. Так, взагалі, часничком задоволений, все добре. Підписуйтесь, кому цікаво. Всім добра і мирного неба над головою.